Друзі, вітаю! Сьогодні кокосове бісквітне печиво всього із двох яєць. 2 яйця, 2 ложки цукру, дрібку солі збиваємо до красивої густої піни. Додаємо по повній з гіркою ложці борошна і кокосової стружки. І дуже акуратно, зверху вниз такими рухами, перемішуємо. Яйця в мене не крупні, ложки столові повні з горою. Подивіться, якою консистенцією мусить бути тісто. Воно буде розтікатися і тонесеньке, і хрумке буде в духовці. Викладаємо за допомогою ложки. Духовка вже нагріта 200, 5-7 хвилин, друзі, з кухні не виходьте. Це все буде дуже швидко. Та й все, друзі, скоріше, чим сходити в магазин. Якщо ви хочете хрумкеньке, таке піджаристе, то тримайте 10 хвилин. Якщо м'якеньке, то і 5 достатньо, жовтеньким таким і діставайте. Ось так виглядає печиво. Аромати тут і бісквіта на печиво савоярді схоже, і кокоса. Зараз покажу вам варіант печива з начинкою. Ось вам такий чудовий результат.